Аромапсихологія дуже потужний інструмент.
Коли ти нюхаєш, то ти не повинна знати, що ти нюхаєш.
Я ж думаю, інтересно, вгадаєш ти чи ні? Це просто гарна діагностика. Це твій мозок каже тобі рекомендації. Тому це мій номер один інструмент в таких станах. Всі відповіді йдуть з вашої підсвідомості. Всім привіт! І з вами Олена Мілько. І сьогодні ми поговоримо про дуже класну тему. Це аромадіагностика, це аромасвіт, аромапсихологія. Це такий потаємний світ, який нам нібито не до кінця відомий, але дуже доступний, тому що аромати нас оточують і дуже впливовий на наше життя. Насправді аромати, вони мають ключову роль в нашому житті. В нашому мозку є такі кімнатки таємні, куди ми просто так не ходимо в будній день, але там є багато-багато різних інструментів, спогадів, предметів. Так же відбувається і в нашій психіці, в лімбічному мозку, в нашій підсвідомості. Там багато є ситуацій, які в нашому житті були, подій. Навіть бувають ці події такі дуже мимолітні, маленькі, але вони нам фіксуються на все життя. Ну, до прикладу, ви йдете мимо пікарні, там пахне приємно пиріжками, з яблуками умовно візьмемо, і ви тут відразу відчуваєте приємний такий аромат і приємне відчуття. І, скоріш за все, це відчуття було зв'язано, або у вас вдома мама пекла ці пиріжки, а можливо бабуся пекла ці пиріжки, і ви поринаєтеся буквально за двадцять дві секунди в ті спогади. Ви не пам'ятаєте сюжету, але стан буде точно такий же. І так відбувається, в принципі, на протязі всього нашого життя. Але єдине, що ми це все прям не відслідковуємо в моменті, коли ми проживаємо якісь певні емоції.
Як давно існує ця послуга, практика? Тому що я, наприклад, десь пару років, як почала вперше чути, що існує аромадіагностика.
Сьогодні в гостях Парубоча Оля, мама двох дітей, дружина гітариста гурту «Друга ріка», ютуб-продюсерка та блогерка. Оля – людина, яка давно користується ефірними оліями в побуті та для підтримання здоров'я своїх дітей. Насправді аромадіагностика, вона існує давно, але в цілому перші початки були як ольфакторні, ольфактотерапія. Спочатку просто для лікування використовувалися ефірні олії, тому що препаратів не було, медицини ж не було, цього всього не було взагалі. В світі люди користувалися, спочатку було травництво, потім почали робити настоянки різні, потім вже люди почали робити ефіри, різні там дистиляції, ну там на якомусь банальному рівні, звісно, це не було прям виробництво, хтось там вдома, хто знав собі, дистилював там буквально як він міг, там проварював, там різні ж є способи дистиляції, і раніше також їх застосовували люди на тому рівні, як вони могли собі придумати в таких домашніх умовах. І так лікувалися. Найбільше було досліджень в Франції. І навіть коли була війна, було багато в них поранених, було багато гангрен після поранень. Вже тоді були такі експериментальні групи, хто погоджувався, щоб не відсікати кінцівку, то професор Проводив лікування, <laughs> такі класні ці пташки, за допомогою лаванди. Як винайшли ефірну олію лаванди? Була лабораторія, в якій досліджували ефірні олії, їхній склад, чи це може допомагати, чи не було відомо. І тут невзначай виходить вибух, там же ж різні хімічні елементи в лабораторії. І сам цей науковець рефлекторно від того, що він отримав опік, його рука потрапляє в сосуд з лавандою.
А мені робили колись на опік лаванду одразу.
Да, в мене ось також опік я собі наносила. От, і він побачив, що це допомогло йому швидко відновити руку, не було ніяких там наслідків, просто було почервоніння, і воно, в принципі, швидко зійшло. Хоча в нього був достатньо такий немаленький опік, як я зрозуміла з історичних даних. І ось таким просто шляхом, просто випадковістю він перевірив, що лаванда працює. Після того випадку вже почали більш детально досліджувати ефірні олії, не тільки лаванду, а й інші, і використовувати для військових пацієнтів, щоб гангрену вилікувати. І були такі, до речі, випадки, коли вдавалося гангрену виліковувати. Вони не бояться, до речі, вони літають сюди-туди.
Ну, тут... О, Боже, <laughs> хто міг подумати, що там відео може заводити птус...
Да. Що тут буде?
напад пташків. Ідіть.
Да.
Вам круасани наші подобаються, да?
Спочатку була ольфактотерапія, і просто ольфакторним методом лікували людей, лікували травми. А трошечки згодом, з часом, вже більше в наші часи, почали це застосовувати як аромадіагностику. Принцип він схожий, ароматерапії, аромадіагностики. В цілому це не нове віяння, це старе дуже віяння. Хоча в Україні це буквально дійсно от два-три роки, як це почалося. Раніше в Україні взагалі цього всього не було. А чому не було? Тому що в ті часи ще раніше, коли зрозуміли, що фармація починає розквітати, ароматерапія заважала, тому що це натурально і, в принципі, дуже доступно.
Це завжди, да.
І навіть тоді є такі архіви, де розповідають, що коли з'явилась фармація, появилося багато онкозахворювань. І всі зрозуміли, що це від того, що фармацевтичні препарати люди використовують. І дуже хотіли лікарі, щоб ароматерапію запровадити прямо в традиційну медицину, але їх подавили. І потім просто зробили онкодиспансери, при тому всьому народ заспокоївся, бо є ніби вирішення проблеми, і ароматерапію знищили з щитів, і навіть засуджували, садили в ув'язнення тих лікарів, які далі пропагандували ароматерапію. Було декілька навіть лікарів, які все-таки йшли в супротив, їх садили в в'язниці, прям чуть ли там не в ссылки їх відсилали за те, що вони не підчиняються оцим віянням дами.
Ароматерапія, да, як допомагає лікувати, збивати температуру, я знаю. Так.
Ну, я просто так почала собі згадувати, коли я прям побачила ефірні олії. Ну, я давно користувалася, але не, не тими, що допомагають, не могла зрозуміти, чому воно не діє.
Угу.
Потім виявилося, що вони не натуральні, ті, що в аптеці. Окей, почала користуватися натуральними.
Що дає ароматерапія? Ми сьогодні маємо поставити запит якийсь,
Це аромадіагностика. Ароматерапія – це більше для лікування, для підтримки фізичного здоров'я.
а ми сьогодні робимо...
А ми робимо аромадіагностику, це аромапсихологія.
А.
Це саме вплив на наш лімбічний мозок, емоційний мозок.
Ми завдяки ароматів сьогодні з'ясуємо якусь мою проблему.
Ми маємо зараз визначити запит, з яким попрацювати хочеться. Що хочеться дізнатися, що вам потрібна допомога.
Що мені заважає повернутися на свій YouTube канал і отримувати увагу глядачів в такому вигляді активному, як воно там було в найкращі часи мого YouTube каналу. Підписуйтеся на мій канал, лайк, посиланнячко і на Оленин канал теж підписуйтеся обов'язково, тому що класні YouTube канали, вони насправді робляться з душею.
Для чого мені це потрібно?
Я кайфую, коли отримую зворотній зв'язок. От коли, знаєш, відео робиться не тому, що там, щоб набрати перегляди, а коли вони в людині допомагають в чомусь.
Угу. Угу.
І хай це буде там невелика кількість, да, хочеться, щоб багато, звісно, було переглядів, але саме цінне – це фідбек від людей, які отримуєш
Угу. Тобто відчуття важливості,
відчуття важливості. Мені подобається, от раніше був час, коли мене впізнавали, знаєш, коли підходили і казали: о, дя, я підписана на ваш блог, да, визнання, теж мені да, важливо.
визнання. Угу. Отже, аромапсихологія – дуже потужний інструмент для роботи над собою. І якраз саме за допомогою аромапсихології можна точно зрозуміти свій стан, точно зрозуміти, чого я зараз потребую, що мені потрібно для вирішення певного запиту. Можливо, я хочу досягти якогось результату. У всіх бувають такі моменти, коли в нас такий стан, ну, як зараз прийнято говорити, некрасивий, коли таке спустошення, нічого не хочеться, апатія, я така вся сіротінка хася, все в мене погано, не можу зрозуміти чого. Або розумію, що все класно, але в той же час чомусь настрій просто на нулі, немає енергії, нічого не хочеться, нічого не радує. І ти не розумієш, чому це. І так часто буває, що немає для цього явної причини. Ага, що ж робити? Дуже круто взяти аромабокс або прийти до фахівця, якщо у вас немає аромабокса, і зробити аромадіагностику, протестувати свій стан, зрозуміти, що провокує цей стан, яка є причина для такого відчуття, що буде ресурсом, щоб з цього стану вийти, яка глибинна проблема, задача, яку потрібно вирішити, тому що в кожного з нас є там в підсвідомості певні задачки, які в якийсь момент нам не заважають, нам з ними класно, вони абсолютно собі спокійно там живуть, а в якийсь момент життя може бути так, що сюжет з нашого життя, якась там минула травма, вона нам заважає рухатись далі, навіть відчувати себе в ресурсі, в гармонії, в радості. І ось саме ефірна олійка, яка визначає глибинний рівень задачі нашої, щоб вирішити запит, розкаже нам, що ж там таке, на що звернути увагу. А потім саме цікаве, що ж допоможе досягти цілі. І це ми також тестуємо на аромадіагностиці. Спочатку ми тестуємо ефірні олії, у нас тут їх близько шістдесяти.
Це моноолії, які...
Не суміші мається на увазі, да?
Ні, це не суміші, це моноолії, які поділені на групи. Камфорна група, жіноча група, чоловіча група, цитрусова група.
Що таке камфорно?
Камфорна – це такі більш пряні, пряна група у нас також є. Це групи, до яких відносяться ефірні олії. Кожна група має певний вплив на нас. Зазвичай люди, коли не мали досвіду такого глибокого спілкування з ефірними оліями, використання, то зазвичай їм подобаються цитрусові. Вони дають енергії, це і антидепресанти там також є, радість, піднесення.
Радість таку.
Згадайте Новий рік, мандарини, ось цей аромат дитинства. Тому зараз ми тестуємо ефірні олійки. Потрібно відчути в тілі реакцію. Ми закриваємо очі, тому що через очі вісімдесят відсотків інформації до нас приходить, і ми відволікаємося.
Угу.
Для того, щоб відчути в тілі, потрібно закрити очі і відчути, як мені подобається чи ні. А можливо, подобається дуже сильно, мені хочеться прямо з'їсти цю ефірну олію.
Я маю всі перенюхати їх, да?
Ну, в принципі, да. Ми можемо зараз, да, всі...
І закритими очима і сказати, типу, плюс чи мінус, да?
Да, і нам зараз потрібно пити водичку, щоб нюхова цибулина прочищалась, скажімо так.
Угу.
Я, до речі, в книзі своїй там це розписала, як це відбувається, і там намальовано є.
Коли ти нюхаєш, то ти не повинна знати, що ти нюхаєш, да?
Да, да.
Тому ти мені не кажеш, що я дихаю.
Я не кажу, да.
Ой, да, плюс-плюс. Я це вгадала, мандаринка.
Взагалі ще дуже радять робити аромадіагностику з пробничків. От. Вони там розведені, вони легше сприймаються, бо не всі, ну, так як ти вже користуєшся, наприклад, ефірними оліями, тобі окей. А люди, які не користуються, їм дуже важко сприймати. І часто може голова там запаморочиться, таке було рідко.
Коли різкий, да, запах не...
Е, ну, це ще, це про що насправді? Про наше сприйняття і про нашу готовність працювати з певними моментами. А кожна олійка, вона ж про певну частинку нас говорить, да, нашої свідомості.
Ну, якщо говорити про духовне, таке я чула, що коли ти користуєшся ефірними оліями, твої вібрації піднімаються, і якщо ти ними не користуєшся, то тобі часто воняють там якісь олії, але чим більше ти їх будеш внюхати, тим більше вони тобі будуть подобатися, бо твої вібрації якби піднімаються.
Да. Коли ми вдихаємо, у нас ідуть зміни в нашій свідомості потрошечку, по маленькому кроку.
Угу.
І тоді, відповідно, замість того, щоб когось осуджувати, ми подумаємо, о, ну вона там класно зробила, м, і в мене вийде. Звісно, вібрації піднімуться. А коли ми будемо думати всяку м-м, то вібрації знову падуть на низ.
Ну да.
Подихав, піднялись, тут раз впали знову, як знаєш, на кардіограмі. Вверх-вниз, вверх-вниз. Тому тут така історія. В принципі, так, але ж треба зважати ще на контекст.
Я відслідкувала от зараз, да, що коли в ефірній олії я почала користуватися, в нас в сім'ї більш така злагоджена атмосфера почала відбуватися. Це може бути пов'язано?
Конечно. Конечно, пов'язано.
Ми менше почали там сваритися, я докоряти там щось. Якась така
Конечно. Ти цього не відчуваєш, але навіть просто, якщо не використовувати на тіло, а просто в дифузорі будуть працювати.
в дифузорі. Мене ж чоловік не сильно там ними користується.
Ну.
Іноді, коли я там в нього болить голова, я кажу, хочеш, я тобі помажу там на віски щось.
Угу.
Він такий, ну давай. Або там щось він просто понюхає там.
Угу.
Ну, чоловіки, да, вони так скептично.
А так і...
Перший набор, як ми замовили, от, ну, перша ціна, якби там незвична для ефірних олій, якісь там баночки. Він так дивиться, ну, ти рада, ну, якби хорошо, якби результат того, що твого стану класний, да? Але чи це воно нам треба, що ми його купляємо? Потім, як я другий раз замовила, в нього вже таке питання, це треба, що ми його купуємо, чи не треба? Що воно дає? А потім він захворів. Це декілька років назад було. І що? Давай бігом, я то тівса йому накапала, потім тім'яна ще додала. О, йому через дві годинки так стало легше, бодрость з'явилась, каже, ти знаєш, це працює, накапай мені ще своїх олій. Він тепер просто знає сенс, для чого це. А спочатку він так само дивився і не дуже розумів. Але деякі олії йому також подобаються, він там собі може брати до робочого місця, в дифузор у нього на робочому місці. Не кожен день, звісно, але вже просто зрозумів сенс і включає це в роботу з цим всім.
Клас. Угу. Нюхаємо далі.
Да. В кінці ми створюємо ресурсний парфум, який допомагає виходити з цього стану. Наприклад, я тестую, коли саме такі некрасиві стани, користуватися, зробивши аромадіагностику, концентратом. Для чого? Я не дуже люблю терпіти, ви вже це знаєте, я про це говорила. І мені потрібен швидкий результат. Я не люблю в цих станах бути, особливо, коли нема для цього ніякої причини. І я починаю користуватися цим ароматом тридцять-сорок хвилин, і все ок, стан абсолютно змінюється. І це не просто балачки, я це все просто протестувала на собі, прожила, коли це розповідали нам на навчанні в інституті французької ароматерапії. Я так тільки слухала, думаю, ну, не знаю, наскільки воно так чи не так, але протестувавши на собі, зрозуміла, що так. Тому це мій номер один інструмент в таких станах. А такі стани, вони є, були і будуть в кожного із нас. Це життя, і ніхто не сказав, що працювавши над собою, в нашому житті все буде на піки. Ні, так не буває. Все одно, коли йде пік емоційний, зростання йде, все одно потім буде і спад, без цього не буває. Важливо, як ми в цей спад спускаємось, наскільки нам там боляче, наскільки ми вміємо з цією біллю справлятися. І дуже важливо, як на мене, трансформувати її в ресурс, а не просто замазати, як, знаєте, прищик запалений тональним кремом, а там під низом все одно гноїться і болить. Це впливає на якість нашого життя, на досягнення тих певних мрій, цілей, які ви собі ставите. І все починається з стану. Тому аромадіагностика в даному випадку дуже класно підходить, щоб діагностувати, зрозуміти, в яку сторону дивитися, ароматом користуватися, і потім йти в ті глибини, які відкрились на аромадіагностиці.
Приходять в основному, коли вже є проблема, яку хочуть вирішити, чи приходять з якимось розслабитися, знайти сенс життя.
По-різному буває. Буває таке, що сенс життя.
Да?
Буває, що хочуть розвиватися проявлення, це зараз пішли дуже запити, але не розуміють, чого не виходить.
А.
Жіночність, впевненість в собі. На початку це прям топ були теми, з якими приходили.
От, ну, розслабитись також буває, але не прям так зразу. Зазвичай, навпаки, щось хочуть досягати, а потім виявляється, що нам просто треба розслабитися, просто дати собі спокій.
Угу.
Тому розслаблення не завжди. Зазвичай запити, вони поверхневі, а потім вже починаємо щось нове відкривати. А для Ютубу хочеться, щоб не тільки бути важливо, а щоб там і гроші більше йшли.
Да, звісно, гроші я люблю.
Угу. Просто на них мінус. Треба дивитися, чого.
У мене на них мі... тобто мінус.
Ну, пачулі, це ж грошова олія.
Я, до речі, чула, да, якщо у тебе проблема, е, там, і тобі може не подобатися цей запах, і треба, типу, як ним користуватися.
Ну, як сказати, да, є підходи, які працюють через мінуса. І Жюль же ж, як цього науковця не пам'ятаю.
Жюль якось там.
Да, не пам'ятаю, слухайте, взагалі.
Напишіть в коментарях, <laughs> який Жюль.
Він навіть також робив от ольфактотерапію з плюсі і в мінусі олійками, але це ж напруження велике на психіку.
А.
А в нас зараз і так іде війна, ми і так напруги постійні. Тому я за те, щоб через ресурс. Якщо воно в мінусі, працювати з цією темою немає ресурсу. Ще одну і вже будемо тестувати. Бо вже, звісно, час дня.
Ой, я знаю, це герань, яка мені не подобається.
Іра, я ж думаю, інтересно, вгадаєш ти чи ні?
Це герань.
Вгадала. А от цікава така.
Боже, я така просунута в оліях уже. Це плюс-мінус.
Угу.
Такий, мені буває, знаєш, я, я думаю, що колись мені це може подобатись якийсь період, да.
Так так всім. Далі ти тестуєш ці ефірні олійки і визначаєш, ранжуєш їх. Ти тут береш сама, тому що тобі треба відчувати, яка буде на першому місці, якій би ти ефірні олії поставила би п'ять зірок.
Угу. Видно, що ти глибоко розбираєшся в цій темі, і ти не даєш якогось конкретного рішення, але ти показуєш, що це може бути.
Але ж я не знаю опції, що там, як я можу дати якийсь діагноз. Я не можу. Це якщо ми попрацювали трошки глибше, я подивилася, я зібрала лінію життя, я подивилась паттерни, які повторюються, сценарії, які сюжетні лінії йдуть, які там циферки в тебе фігурірують, там часто імена, там багато дуже схожостей за життєву лінію, якщо подивитися, це така, це діагностика насправді. Це просто гарна діагностика. От тоді я можу сказати, ага, давай сюди підемо або сюди підемо.
Ти можеш працювати з людиною в наставниці в такому, і тоді ти можеш більш конкретніше, да, щось робити, я так розумію.
Ну так, так, це більш в наставництві, тому що ну, за одну сесію з ароматерапії, по-перше, людина розслабляється, і вона вже не сприймає інформацію. По-друге, це якраз перший етап, коли ми продіагностували.
Тому що дуже часто клієнти приходять і ну, нам вже всім десь незручно сказати, як є. А буває, що нам важко самим зрозуміти, як воно є насправді, тому що ми дуже багато всього знаємо. Насправді зараз такий період життя, коли дуже багато інформації, ми все знаємо, і думаєш, та ну я ж це знаю, ну як це там? І в стосунках я знаю як там, і з батьками я знаю як, і з дітьми я знаю як. У мене ніби все окей. Нам самим собі важко признатися, що там щось трошечки десь не окей, десь я перегибаю, десь, наприклад, я пішла, стала мамкою чоловіка. Знаєш, по поверхах ідеш, отут на цьому рівні отак класно, получилось краще. На другому рівні опять завалюєшся в цю мамку. Я себе весь час на цьому ловлю. І думаю, ні, ну що знову я опять на ті ж самі граблі. Але це так. І це боляче, це дуже боляче признавати. Тому тут потрібно все потрошечку. Коли клієнт просто приходить на сесію, то дуже важко зрозуміти суть. А коли є аромадіагностика, ну вже я точно бачу, де ресурси, що варто брати, що не варто і з чим працювати. А далі вже ми розвиваємо лінію життя і так далі, тому подібне. Бо навіть лінія життя по декому це куча сліз і куча болю, щоб її розповісти. Різні бувають життєві історії, і не дуже приємно це комусь розповідати.
Я виставила від першого до останнього по смаках.
Угу. Окей, значить, актуальна у нас задача з приводу запиту, щоб розвивати свій YouTube-канал, бути в ресурсі, не відкладати себе на потім, як і в сім'ї, так і в роботі.
Це ти мені вже рекомендації такі, да, кажеш?
Це твій мозок каже тобі рекомендації. Просто я повторюю твій запит. От по твоєму запиту він такий був. Можливо, ти мене поправиш.
Ну да, да.
Да?
Ти...
То перший грейпфрут – це актуальна задача. І це прийняття свого тіла або ж необґрунтоване самозадоволення. Буває так, що ми думаємо, я просто супер там, супер-супер фахівець, а потім я розумію, що, ну, можливо, десь треба ще щось і докрутити. І це є необґрунтоване самозадоволення, коли ми думаємо, що ми просто супер, ах, просто там самі найкращі фахівці, а насправді, ну, є над чим попрацювати. Бо так в кожній людині є, так не буває, щоб не було, щось десь новеньке дізнатися і так далі. Це про грейпфрут. Але тут дуже ключове, що це контакт з тілом, контакт з прийняттям свого тіла. Можливо, коли говорили щось в дитинстві, нам здається, що вже на нас це не впливає, але все одно десь воно там чіпляє. От, наприклад, в мене є таке. От, я наче думаю, що вже мене це не чіпляє, але коли мені скаже мама, то мені неприємно, що вона так мене сприймає, бо це мама.
Угу.
От, тому, да, от з тілом така історія. Тому подумай, як це. Можеш не говорити, просто для себе подумай, про що з тілом, що ти не приймаєш. Наступний етап – це що буде тобі ресурсом. І ресурсом буде жасмін. Жасмін – це така жіночна дуже олія, це така сексуальність, насолода, життя в моменті, не спішу, е, така.
Це, можливо, мені про таке треба говорити на каналі.
Можливо, і говорити про це, але для того, щоб говорити, відповідно, ти сама спочатку в цей стан входиш, да, відчуваєш.
Відчувати.
Це ж все, якби воно взаємозв'язано. І навіть як ми в душ приходимо після робочого дня, не завжди ми з насолодою миємось душі машинально, а думаємо ще про роботу. І тут саме задача в тому, навіть коли ми приймаємо розслаблену ванну, розслабляючу, з іланг-ілангом, до речі, це прям топчик. Треба кожній жінці просто. І в чому секрет? Можна зробити цю ванну, накрапати олійку, але якщо в цей момент ми думаємо, як ми варимо борщ, або як комусь не дозняли ютуб-канал, То мозку все одно, що ми робимо, він думає, що ми працюємо. І розслаблення немає. Тому важливо ось це розслаблення. І жасмін – це якраз про ось це розслаблення тотальне.
Угу.
Сексуальна енергія, вона коли? Коли ми в насолоді. А коли ми напружені, то там який там секс, яка там насолода? Біжиш десь, вже думаєш, аби до кроваті швидше та відпочить.
Угу.
От, тому це ресурс. Це допоможе тобі бути в ресурсі, не здаватися, йти до своєї цілі. Це буде мотивувати. Наступний етап – це глибинний рівень нашої задачі для рішення запиту. Це лайм, це взагалі таке про жагу життя, грайливість, насолоду, ось саме експресія. Як прийшла війна, мені здається, нам всім дуже важко от бути в такій жагі до реального життя. Мені здається, я ще таких людей не бачила, на кого б це ніяк не вплинуло. От навіть я себе аналізувала, вроді зовнішнє, не можу сказати, що я дуже прям так, ну зразу, да, зараз уже ніби ти адаптувався, якби все. Але все одно внутрішньо десь там і мрії трішечки, ти думаєш, та ну ладно, ну війна йде, ну може там це не треба. Все одно є таке, все одно ці базові такі стандартні думки приходять.
Угу.
Але в даному ситуації тут треба подивитися з дитинства, тому що це глибинний рівень, це щось давно вже відбувалося. Тобто така модель поведінки була давно, скоріш за все. От, там якісь також були свої переживання, відповідно, особливо підлітковий вік, ну, в усіх нас там купа всього було. Можливо, не було для того навіть реальних причин в сім'ї, але ми ж собі як напридумуємо історію, в це віримо, в цьому живемо. Тому просто подумати, що там. І далі йде м'ята перцева. Що ж допоможе досягти цілі? Виражатися через мову, публічні виступи і говорити про свої відчуття, звісно ж.
Публічні виступи.
Бо часто ми замовчуємо те, що нам не подобається, або те, чого ми хочемо навіть.
Угу. По завершенню цього діагностики ти якби рекомендуєш користуватися цими оліями?
Я створюю ресурсний парфум з цих олій.
Угу.
По всім законам парфумерії, до речі. Верхня нота, нижня нота та середня нота. І потім ми розробляємо план дій на місяць, користуючись цим ароматом, які кроки ти робиш для того, щоб реалізувати свій запит. Ми це все прям прописуємо руками. І наступний крок, які є ресурси в тебе, от прям візьми собі три картки, які ресурси ти маєш для того, щоб свій запит реалізувати.
Сприйняття себе, знайти свою унікальність та сильні сторони. Сексуальність, любов до кожної частинки твого тіла. Те, що, те, що він тобі професіонал каже. Життєва енергія підтримує баланс між поповненням та використанням внутрішньої енергії.
А тепер, що ти зробиш вже сьогодні на шляху до досягнення своєї цілі? Яка дія вже буде?
Що я вже роблю сьогодні? Я записую відео на свій YouTube канал. Паралельно пишемо Олені на її YouTube канал відео. До речі, можете подивитися це відео. Дві різних версії на моєму каналі і на каналі Олени. Що я ще сьогодні готова зробити? Прийму ванну зі свічками. Я так люблю виключати світло, бо тільки свічки запалювати і от там Треба дітей тільки вкласти.
І попробуй набрати так ванну, щоб ти погрузилась повністю аж з горловою чакрою. Головне, всі енергетичні центри, щоб були під водою.
Угу.
Це дуже важливо.
Клас. Після цього ми маємо обрати ще одну карту, да, метафоричну, на якій зображена картинка і про яку вона тобі щось говорить, да?
Метафорично.
Підказка якась.
Так, підказка, що допомагає досягти цілі, що буде ресурсом і що ти зробиш вже сьогодні. Я дуже люблю кроки вже сьогодні, запускати прям з ходу цю енергію і йти в дію.
Клас.
Бо якщо відкладати на завтра, воно може не настати.
Я вам, друзі, просто рекомендую сходити на цю процедуру, як це, практику до Олени і просто самостійно це все відчути, тому що емоції не передати, відчуття запахом не передати. І я вже мала досвід ресурсного стану, знаю, як це працює, тому це все, що відбувається, це здається магією, але насправді це науково все досліджено і воно дійсно буде працювати на ваш результат. Дякую тобі велике, я з нетерпінням буду чекати і поділюся потім обов'язково своїми результатами, коли вони будуть.
Дякую тобі за довіру.
У нас тут сидить просто, дивіться, три пташки, <laughs> які прилітають на ці неймовірні аромати.
Я не скажу, що одним ароматом користувавшись, нічого не робити, це допоможе. Ні. Це буде допомагати на якомусь дуже маленькому рівні, що ви цього не будете відчувати. Але все одно конкретні кроки і дії робити треба. Отже, аромадіагностика дає відповіді на всі ваші питання, на будь-які запити. І вони будуть точні, правильні і саме ваші. І тут я не побоюсь цього слова точні, тому що всі відповіді йдуть з вашої підсвідомості. І ніяк інакше. І ніяких корективів, і ніякий кваліфікований фахівець вам не вкладе, тому що тут все йде чітко по сигналам вашого лімбічного мозку, де і зберігаються всі наші емоції, всі наші переживання і весь наш досвід є травмуючий, який керує нашим життям. Ми на нього вплинути не можемо, а от ефірна олія може. За допомогою аромадіагностики ми підбираємо ефірні олії, ресурсний парфум, який буде підтримувати ваш стан в ресурсі та допоможе вирішити ваш запит. Отже, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо ви ще на нього не підписалися. Пишіть свої враження від аромадіагностики в коментарях, а можливо ви вже мали досвід використання такої практики в своєму житті. Тож діліться, буду рада почути ваші думки. І до наступних зустрічей, наступних відео. Дякую, що були зі мною. Па-па!